Як швидко вивчити дні тижня італійською мовою? Це дізнатися, чому вони так названі. Зараз розкажу. Якщо ви дивилися мої лекції про давні цивілізації, посилання буде в описі, то ви пам'ятаєте, що поняття тижня з'явилося в стародавньому Вавилоні. А згідно з астрологією шумерів, було всього сім планет, які видимі нашому чоловіку оку. Сонце, місяць і ще п'ять планет. Кожна планета асоціювалася з шумерським богом, а згодом багато століть по тому з богами Вавилону, потім з богами стародавньої Греції, а потім і з богами стародавнього Риму. Тобто дні тижня названі на честь богів. Лунеді від слова луна, понеділок, Мартедії – бог Марс, Мерколедії – бог Меркурій, італійською Меркуріо його ім'я, Giovedì – Юпітер, Джове, Venerdì.